Вітаю, шановні! Мене звати Микита Ілін, і ви слухаєте Донецьк CCI Подкаст. Це ініціатива Донецької торгово-промислової палати, яка реалізується в рамках швейцарсько-українського проєкту зміцнення членських бізнес-об'єднань мікро, малих і середніх підприємств в Україні, який впроваджується UNDP в Україні за підтримки Швейцарії. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему про те, що таке тайм-менеджмент і чи можна взагалі управляти часом. Для цього ми запросили в нашу віртуальну студію нашого сьогоднішнього спікера. Вітайте, це Віра Ільїна. Вона є директоркою департаменту зв'язків з громадськістю Донецької торгово-промислової палати. Пані Віро, я вас вітаю.
Вітаю, Микита.
Пані Віро, давайте спочатку поговоримо про те, що таке взагалі тайм-менеджмент.
Ну, класично вважається, що тайм-менеджмент – це набір певних практик, технік та правил, які повинні допомогти людині бути ефективнішою та досягати успіху і зробити більше справ за менший час. Але, власне кажучи, тайм-менеджмент – вираз неправди. Бо насправді жодним чином часом керувати ми не можемо. Доба має 24 години, і навіть коли ви пройдете всі на світі курси по тайм-менеджменту, то доба буде і далі залишатися 24 години. Ніхто не може керувати часом, але щоб ефективніше розпоряджатися тим часом, який у нас є, можна навчитися керувати собою в часі. Тобто тайм-менеджмент означає розумну організацію свого часу. Хочу сказати, що найуспішніші люди керують своїм часом не просто добре, а досконало.
Угу. З чого потрібно почати, не знаю, навчання або почати управління собою в часі для того, щоб досягти такої досконалості?
Чого почати? Починати слід з себе. Потрібно проаналізувати свою поведінку, знайти свої сильні та слабкі сторони, стиль управління, якщо ви бізнесмен або представник команди бізнесу, знайти свій стиль і зрозуміти свій стиль прийняття рішень. І вміння легко і просто організувати свої справи починається саме з правильної постановки мети. Тобто слід визначитися, чого ви хочете. І тут не зайвим буде нагадати про відому і популярну методику СМАРТу. Я не буду англійську версію озвучувати, щоб не витрачати час, але скажу її основні ознаки. Це конкретність, відмірність, досяжність, Важливість і обмеженість за термінами, тобто обмеженість в часі. І якщо ви точно знаєте, чого ви прагнете, то перед вами, як, знаєте, в підручнику з перших класів, підручник математики, ви намалюєте перед собою певний шлях з точки А в точку Б. Але цей шлях буде обмежений за часом. І щоб його успішно подолати, потрібно буде виконати конкретні завдання і дії. І тут вже виникає необхідність організувати все так, щоб отримати запланований результат, щоб з тої точки А дійти до точки Б. А вже техніки і практики тайм-менеджменту зможуть допомогти все структурувати і все тримати під контролем.
Угу. Тобто, все ж таки, дуже важлива річ – це планування. Пані Віро, скажіть, наша головна аудиторія, напевно, так, це бізнес-спільнота, і ви трішечки вже заговорили про тайм-менеджмент в бізнесі. Давайте поговоримо саме про це. Тобто, яким чином тайм-менеджмент допомагає в бізнесі і наскільки це важливо?
Давайте будемо зараз акцент робити на планування. Я не пам'ятаю зараз, хто сказав, що не плануючи нічого, ти плануєш невдачу. Ми не будемо планувати невдачу. Ми будемо планувати все, що нам потрібно зробити. І зараз я кажу і взагалі про людину, і про представника бізнесу, скажімо, окремо. Знаєте, дуже багато людей не люблять планувати. Кажуть, що як тільки щось заплануєш, з'являються якісь такі сторонні чинники, які не можна виконати план. Або якщо ти дивишся, напишеш довгий такий перелік запланованих справ, і в кінці дня починаєш аналізувати, і те не зроблено, і те не зроблено. І це, демотивує. І коли список щоденних справ складається з десятків позицій, при цьому необхідно балансувати між декількома проєктами одночасно, то цілком закономірно, що людина може почувати себе виснаженою. І це ненормально. В такому ненормальному стані людям доводиться працювати постійно. Тоді окреме питання – це формат планування. Треба кожному представнику бізнесу визначитися з форматом. Це може бути що? Від класичного паперового блокнота додатку на смартфоні або до CRM-системи, через яку значно спрощується діяльність бізнесу і в цілому, і в плануванні. І Ну, вже це відомо, що для ефективної організації робочого процесу зараз вже не обійтися без автоматизації. І існують навіть корисні боти, які допомагають планувати, розставляти пріоритети і відсікати зайве. Але в будь-якому випадку треба не забувати, що це лише інструменти. Це планування і ці чат-боти – це не чарівна пігулка. І ефективність їх використання, цих планерів, залежить тільки від конкретної людини. Ще варто сказати, що планування, воно 100% спрощує виконання повсякденних завдань, але слід дивитися на питання трохи ширше. Бізнес – це така сфера, яка дуже активно розвивається. І тут інколи немає надлишку часу на роздуми. І буває, що швидко прийняте рішення краще, ніж те, яке довго дозрівало, було заплановано і в підсумку ні до чого не призвело. Тобто, думаючи надмірно довго, можна втратити можливості для зростання. Тому планування не повинно бути жорстким. Воно повинно бути, знаєте, тактичним.
Зрозуміло. Тобто, якщо так підсумувати, тайм-менеджмент допомагає нам у плануванні, а вже планування допоможе нам саме в бізнесі та в тому, щоб ми могли досягти наших з вами цілей. Окрім планування, про що ще треба обов'язково знати в плані тайм-менеджменту?
Знаєте, планування, воно має на увазі дуже багато таких аспектів, які слід визначитися до того, як ми будемо розглядати інші інструменти. Перш за все, як ми казали, якщо ви маєте нескінченний список завдань, то треба відверто і тверезо оцінити свої можливості і зрозуміти, що не всі пункти з цього списку, який ви склали, ви не зробите. Є такий метод валізи. Ну, аналогія така, ось ви збираєтесь у відпустку, і у вас великий гардероб. Ви плануєте взяти багато речей, але візьмете ви тільки те, що вміститься у вашу валізу, бо вона не гумова. І зрозумійте, що плануючи свою роботу, треба реально оцінювати свої можливості, вони не гумові. Ще один момент, який би я хотіла зазначити, це планувати з запасом часу. Зі свого досвіду я знаю, що у плани, які складаються, можуть вмішуватися дуже багато таких перемінних чинників. Знаєте, таких форс-мажорів. Я не кажу про такий величезний форс-мажор, як війна, який стався з багатьма людьми, які запланували свою діяльність на рік або на 2 роки вперед. Я кажу про такі незначні події, які зможуть ваші всі плани знищити на нівець. Наприклад, ви захворіли, або ваш контрагент повинен виїхати, або у вас інше якесь термінове завдання, а дедлайн вже близько. Тобто, плануючи щось, зауважте, що треба отримати якусь, скажімо так, результат роботи до умовного дедлайну. І ще одна річ, про яку слід сказати, це, скажімо так, принцип, який розробив автор всесвітньої відомої методики тайм-менеджменту Девід Аллен. Він автор багатьох популярних книг з тайм-менеджменту, і він запропонував всю інформацію, необхідну для щоденної діяльності, для щоденної бізнес-діяльності, зберігати в одному місці, структурувати її під себе, так, щоб було зручно працювати саме вам. Розділити на категорії, на проєкти, на якісь папки на комп'ютері. Тобто, щоб у підсумку підприємець мав змогу бачити усю картину в цілому. Тоді на планування він буде витрачати набагато менше часу. А ми зараз з вами говоримо про ефективне користування часом. І тепер повернемося ще до методів тайм-менеджменту. Це, скажімо, оприділення фокусу і пріоритетності. Коли підприємець не має чітких цілей, то він не має змоги зрозуміти свою ефективність. Він не розуміє, з якою швидкістю він рухається. І наче робить все, що потрібно, але не бачить результату своєї праці. Тому треба визначити чіткі цілі і терміни їх досягнення. 11-й, здається, президент Сполучених Штатів Америки генерал Дуайт Ейзенхауер казав, що не всі термінові справи важливі і далеко не всі важливі справи термінові. Він тоді придумав таку матрицю. Вона так і називається – матриця Ейзенхауера. Це співвідношення важливих справ і терміновості їх виконання.
І сенс цієї матриці полягає в тому, що якщо ви написали загальний перелік справ, то треба визначитися з терміном їх виконання. І для того задати собі питання, що потрібно зробити зараз, що можна відкласти, що можна делегувати. І весь список оцих справ оцінити по двох параметрах – по важливості та по терміновості. І з'ясується, що у цьому переліку є справи і неважливі, і нетермінові, і їх можна просто не виконувати. І це чудово. Якщо ми знаємо, які справи справді важливі і які термінові, то ми можемо подолати нашу таку природну тенденцію зосереджуватися на неважливих справах. І тоді ми зможемо переходити від оцих гасіння пожеж, коли вже дедлайн близько, і коли вже постійні стреси, і перейти до нормальної роботи. Тобто ми робимо пріоритет і робимо, тоді вже переходимо до ще одного методу тайм-менеджменту – це делегування. Делегування і командна робота, і уміння делегувати – це ключовий навик для підприємця. І відмінно, коли у нього є секретар, помічник, це заощаджує багато часу і дозволяє бути більш продуктивним, звільняє від рутини, але не у кожного підприємства є секретар. Але є таке, скажімо, закон. Чим більше бізнес, тим більше справ потрібно делегувати іншим, тим більше потрібно довіряти своїм співробітникам.
Пані Віро, і тут в мене є питання, до речі. Це ви абсолютно правильно кажете. Мені сподобалося те, що ви розповідали про інструменти тайм-менеджменту, навіть дещо планую застосувати і в своєму житті, але не можна виключати такий фактор, як людський фактор. Тобто наш умовний такий керівник, про якого ми зараз з вами говоримо, уявляємо собі, він може бути і цілеспрямованим, і організованим, ефективним. Він може користуватися абсолютно всім спектром інструментів тайм-менеджменту. Але є людський фактор. Чим більше у нас з вами підприємство, тим більше у нас працівників, але не всі вони можуть бути такими, як і наш уявний бізнесмен. Як тут бути, як врахувати людський фактор, коли люди не завжди ефективно користуються своїм часом?
Питання дійсно дуже таке, скажімо, важливе.
Відповідальність і контроль все одно залишаються за підприємцем. І слід не забувати, що особиста ефективність кожного працівника безпосередньо залежить від того, як побудовані процеси управління на підприємці. Тобто багато підприємців бояться конкуренції, а тому не беруть на себе на роботу тих, хто, як їм здається, може їх обійти. І це не секрет, що найманий працівник може навчитися тонкощам та піти. Наприклад, забрати з собою базу клієнтів або щось інше. І таке, на жаль, буває. Але багато підприємців забувають про те, що всі домовленості при прийомі на роботу можна оформити в обов'язковому письмовому порядку, зафіксувати якісь моменти. І це стосується, в першу чергу, і команди, і партнерів. І якщо не фіксувати в письмовому вигляді будь-які угоди, то існує велика ймовірність того, що вони будуть не виконані або неправильно розтлумачені якоюсь сторін. Тобто, до чого я веду? Наймати на роботу слабких працівників, які ефективно не використовують час, це заздалегідь провальний вихід. Тому що, набираючи команду, яка складається з некомпетентних людей, представник бізнесу і підприємець прирікає себе на постійну перевірку невиконаної роботи працівниками або погано виконаної, на переробку. Кажуть, що караван іде зі швидкістю самого повільного верблюда. Так само і бізнес. Він розвивається в темпі самого бездарного співробітника. Таким чином, кадрова політика – це дуже-дуже важливо. Керування часом на підприємстві, воно може мати дві форми. Одна – це, так би мовити, шлях зверху вниз. Це коли керівник будує комплексну систему ефективного використання часу всіма найманими працівниками. Прописуються чіткі правила і працівники працюють. А є ще шлях знизу вгору. Тобто, коли від особистої ефективності окремих працівників підвищується ефективність підприємця загалом, ну це в ідеалі. Але, скажімо так, що сьогодні підприємець будь-якого рівня – це перш за все менеджер, який повинен уміти організувати і свій час, і час своїх підлеглих таким чином, щоб в стислі терміни і з найменшими витратами виконати поставлені завдання. Я нагадаю, є такий принцип Парето.
Парето – це такий італійський економіст, який сформулював, що 20% усіх запланованих завдань забезпечують 80% бажаного результату. Ну і навпаки. І, відповідно, необхідно всю роботу організовувати так, щоб спрямувати основні зусилля на ефективне планування саме 20%. Тоді буде і результат. Тобто це робота керівника.
Угу, зрозуміло. Пані Віро, давайте з вами наприкінці підсумуємо. Та, можливо, ми зможемо надати якісь поради бізнесменам, тобто, з чого почати ефективно управляти часом, собою, так, в часі, як ми з вами визначили, так?
Так, так.
І, можливо, якісь поради саме в ефективності тайм-менеджменту. Тобто, що можна порадити по нашій з вами сьогоднішній темі тим, хто нас сьогодні буде слухати?
Ну, по-перше, вчитися. Вчитися потрібно завжди. По-друге, як ми вже казали, слід сформувати надійну і дієздатну команду. А ще слід, скажімо так, проаналізувати оці розкрадачі часу. Знаєте, є такий твір у Стівена Кінга «Лангольєри», і навіть фільм такий є. Це такі фантастичні створіння, які поїдають час і простір. І теж є навколо нас, правда, не такі лякаючі і моторошні, але є те, що нас завжди відволікає. Від справ, збиває фокус, це і дзвінки, повідомлення, соціальні мережі, безлад. І тут треба працювати над своєю організованістю. І я багато спілкуюся з підприємцями і часто чую, що людина працює зранку до пізньої ночі, не бачить сім'ї, не відпочиває. Але якщо оцей умовний трудоголік в лапках зробить аудит свого робочого часу, то з'ясується, що він витрачає його багато даремно. Кілька годин вирішує чужі питання, міняє колеса, там, щось переробляє. Тобто слід підвищувати свою організованість. Ще що можна порадити? Можна порадити наприкінці кожного робочого тижня робити аналіз виконаного і невиконаного. Воно здається, що це займе якийсь час. Спочатку так, певний час це буде займати. Але треба зробити аналіз, що саме ви могли зробити заплановано, а що перешкодило.
І це дозволить сформувати пріоритетні задачі і правильно розподілити робоче навантаження, закріпити в собі оцю навичку щоденного планування, щоб максимально ефективно використовувати свій найцінніший ресурс – наш час. І наостанок, що хочу сказати, і побажати всім підприємцям більше відпочивайте. Головна річ в бізнесі – це не зробити якмога більше, не якмога більше заробити. Це зробити як можна якісніший та кращий продукт, зробити своїх клієнтів щасливими, себе щасливими. Якщо ви не відпочиваєте, то все, що ви будете робити, будете робити довго і не дуже якісно. Коли людина в ресурсі, то на будь-на яке завдання вона витрачає в рази менше часу. Дуже важливо увесь тайм-менеджмент робити під себе, тобто управляти собою і своїм часом за своїми власними правилами. Є правила, які підійдуть ідеально під ваші потреби, а не підходять зовсім іншим людям. Управління часом і собою допоможе збалансувати не лише бізнес, а й інші сторони життя. А наше життя, попри всі оці виклики, попри всі негаразди, життя є цікавим, багатим. Тож бажаю, щоб часу на нього завжди було достатньо.
Дякую. Доєднуюся до ваших побажань. Друзі, нагадую, з нами спілкувалася Віра Ільїна, вона є директоркою департаменту зв'язків з громадськістю Донецької торгово-промислової палати. Мене ж звати Микита Ільїн. На цьому ми ставимо не крапку, три крапочки, бо ми з вами обов'язково ще почуємося. Ну а цей подкаст було створено в рамках швейцарсько-українського проєкту зміцнення членських бізнес-об'єднань мікро, малих і середніх підприємств в Україні, який впроваджується UNDP в Україні за підтримки Швейцарії.